Ласкаво просимо всіх на ранкове молитовне служіння, яке відбувається щоранку о 6 годині в проєкті «Разом плюс». Дуже приємно бути з вами. Ще раз добрий ранок всім. Ми з вами по вівторкам досліджуємо дуже важливу тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути. І ми вже з вами на 17 розділі. Йдемо вірш за віршем. Якщо ви пропустили попередні теми, знайдіть за YouTube посиланням. Ми вже будемо читати сьогодні з 12 вірша. Ми знаходимо принципи, які потрібні для нашого особистого духовного зростання. Звичайно, в нас потім буде молитва. Ми розділимось потім в наші молитовні групи, де буде вже і спілкування, і молитви за особисті потреби. Отож, перша книга Самуїла, 17 розділ, будемо читати сьогодні з 12 вірша. Давид був сином вже згадуваного Єфремівця з Віфлеєму Юдейського на ім'я Єсей, у якого було 8 синів. Той чоловік за днів Саула був вже в похилому віці, проживши багато років. Ви пам'ятаєте, що в першій частині 17 розділу, коли ми минулий раз з вами читали, був такий детальний, детальний опис Голіафа. Зараз автор книги вже виводить на сцену йому протидію того воїна, який отримує перемогу. Отож, в нас огляд зараз сім'ї Давида. Хто він, звідки, чому він саме тут повинен з'явитись, якраз ось про це. Три найстарших сини Єсея пішли з Саулом на війну. В країні відбувається війна, мобілізація тотальна. Люди віком старше певного віку, вони йдуть на війну. Ті, що помолодше, лишаються. В принципі, щось схоже, що сьогодні в нас. Ось імена цих трьох синів, які пішли воювати. Найстарший – Еліяв, другий після нього – Авінадав, а третій – Шамма. Давид був наймолодший, тоді як троє найстарших вирушили за Саулом. Тотальна мобілізація, Давид, згідно цього оповідання, він є наймолодший. Давид не раз ходив і повертався від Саула, або доглядати отару свого батька у Віфлеємі.
Бачимо, що Давид, такі важливі характеристики, він був наймолодший. Наступна така його риса, що він не ухилявся від обов'язків по дому. Він не вважав їх дріб'язковими, неважливими, маленькими, незначними. Навпаки, він не ухиляється від обов'язків по дому. Ось як Бог готує людину до великих перемог. Ось важливі навики, які він мав, і нам також потрібно звертати увагу на це. Він не ухиляється. 16-й вірш. Це якраз був той час, коли филистимець протягом 40 днів увечері і вранці виходив з викликами. Біблія нам дає такий дуже важливу деталь, що це не випадково. Да, такий збіг обставин в лапках. Так Бог керує подіями, що він саме у цей час приходить на поле битви. 40 днів, да? Ну, або 40 років, це завжди в Біблії такий період суда, випробування. Що Ізраїль? Ізраїль мовчить. Двічі на день його викликають на битву, але Ізраїль мовчить. Якось Єсей сказав своєму синові Давидові: візьми для своїх братів ефу отого пряженого зерна та ось оці 10 хлібів, і поспіши з усім цим у табір до своїх братів. І ці 10 кусків сиру занесеш до тисячника. Дізнайся про стан здоров'я твоїх братів і довідайся про їх потреби. Можна сказати, що Давид у цей епізод свого життя виконує роботу людини або спеціаліст по доставці їжі. В великих містах майже у всіх країнах існує і бізнес, як доставка їжі. Uber, Glovo, ракети, я не знаю, в Києві десь, напевно, 5-6 таких великих служб доставки. Люди беруть продукцію, готову продукцію, іноді продукти з магазина, і вони доставляють до замовника. Їхня функція, за що вони отримують, як кажуть, гроші, які є обов'язок їх, вони доставляють, спеціалізуються в тому, якомога швидше доставити їжу, яку люди замовили. Ось Давид – спеціаліст по доставці їжі. Ще раз варто підкреслити, що Давид не напрошувався попасти туди на цю битву. Він не шукав собі слави, він не шукав цієї битви. Він вірний в дорученні батька, і можна собі уявити, яким був би кінець його життя, якщо Давид би сказав наступне. Ви знаєте, я помазаний цар, а не працівник доставки їжі. Вибачте, <laughs> сьогодні, з сьогоднішнього дня я не буду виконувати цього. Я помазаний цар. Ні, ми цього не чуємо. З сторони Давида він покірно, з радістю виконує будь-яке доручення. В якійсь мірі ми бачимо, що поступово Давид буде представлений в Біблії як Ісус Христос, да, прообраз Ісуса Христа. Відійшов від Отця, щоб прийти до братів. Те саме бачимо в Давиді, бачимо в Христі. Отець попросив принести звіт. Битви не було. Битва ще справжня фізично не трапилась. Битва була із-за слів. Да? 20-й вірш. Зараз Саул і все військо Ізраїлю знаходиться в долині Елі, автор нам ще нагадує, воюючи з филистимцями, битви ще немає, вони якби на словах воюють. 20-й вірш. Давид встав рано вранці, доручив отару сторожу, забрав вантаж і вирушив, як йому наказав Єсей. Коли він прибув до табору, військо якраз шикувалось у військові лави, вигукуючи бойові заклики. Початок дня, який мав змінити повністю життя Давида. Бачимо, що Давид має таку звичку, для нього це норма, він не нарікає, навпаки, він радіє з того, що він встає рано вранці. Це ключове слово для багатьох біблійних героїв, через яких Господь діяв. І ми з вами також вже протягом <laughs> третього року, всі, хто приєднується о 6 ранку, виробляємо дуже важливу звичку. Формуємо свою особисту кімнату, спілкування з Богом. Це важливий навик духовного росту. Ось, і Давид це робить. У нього це звичка рано вранці. Також відмічаємо, що згідно цього тексту 20-го, він не просто кинув там на призволяще те, що він раніше робив. А, хай воно там само по собі. Ні, він доручає отару. Да? Послух Давида. Наступне, що ми відмічаємо, тотальний, абсолютний послух батькові. Неможливо отримати перемогу, не виконуючи вірно в своєму домі певних обов'язків. Послух Давида. Ну і також ми бачимо, що Ізраїль також вигукує певні слова. Є Голіаф, який щодня двічі на день вигукує слова приниження. Ізраїль також щось вигукує. Да? Отака війна слів. Ізраїль намагається себе налаштувати, да, на цю битву, вони підбадьорюють себе, але врешті-решт слова Голіафа вони перемагають.
Так само, як Ізраїль, филистимці також шикувались у зустрічну шеренгу. Тому Давид, залишивши свої клунки сторожа обозу, побіг до передової шеренги. Прийшовши туди, він привітав своїх братів. Якраз під час розмови з ними з филистимських рядів виступив той самий филистимець-єдиноборець з Гата на ім'я Голіаф і почав вигукувати ті самі образливі слова, так що його почув і Давид. Ще 24 вірш. Усі воїни Ізраїлю щоразу, коли бачили того чоловіка, тікали від самої його появи, оскільки дуже боялися. Бачимо наступний такий портрет, да, Давида, це спритність, швидкість, моторність Давида. В нього немає страху, він не стурбований, да, чимось. Це не випадковість, він не стурбований небезпекою, да, і взагалі це не є випадковість, що вони там зустрічаються, Давид і Голіаф. От Біблія використовує такі слова, показуючи, що це Божа рука його просуває туди, на це поле битви. Ізраїль переляканий. Ізраїль втікає від страху, да, від цих слів. 25-й вірш змальовує нам стан царя, страх його. У цей час якийсь чоловік, ізраїльтянин, сказав: ви тільки но подивіться на цього велетня, що разу виходить, адже він наступає лише для того, щоб ганьбити Ізраїль. От якби знайшовся чоловік, котрий би його вбив би, то цар нагородив би великими скарбами і віддав би за нього свою дочку за дружину, а всю його родину звільнив би від усякої данини, тобто податків в Ізраїлі. В цих словах ми що відчуваємо? Що ми відчуваємо за цими словами царя і цієї людини, яка передає царські слова? Ну, безумовно, це не просто слова нагороди, якоїсь обіцянки, слова такого відчаю. Він сам не вступає в битву. По ідеї, пам'ятаєте, минулий раз ми казали, що це Саул гідний того, щоб прийняти цей виклик від Голіафа. Він відповідає по статусу, по висоті, по розмірам, але він переляканий, він знаходиться у відчаї. Тоді Давид запитав військових, що стояли біля нього, говорячи: а що насправді має бути тому чоловікові, хто вб'є цього филистимця, зніме ганьбу з Ізраїлю? Адже хто він такий, цей необрізаний филистимець, що сміє ганьбити бойові лави живого Бога?
Бачимо дві такі мотивації. Да? Мотивація Давида, мотивація Саула. Два різних світогляда, два різних, абсолютно різних мислення. Біблія нам відкриває, чим скерований Саул, і також нам поступово відкривається серце Давида. Треба проаналізувати от всі промови Давида. Це в нас таким буде завдання, коли ми пройдемо весь 17 розділ, у нас буде декілька ще частин. І що цікаво, ми вже починаємо помічати. Це є закономірність в промовах Давида у цьому розділі. Є 9 згадок про Бога. І лише 2 згадки буде про Голіаф. Ось вам така певна пропорція, скажімо, 1 до 5, да, так округлимо. На чому фокус? На чому фокус Ізраїль має? На чому фокус Голіаф? На чому воїни Ізраїлю мають? І на чому має свій фокус Давид? Один з величезних, важливих, принципових таких речей, принципів, да, яких ми навиків, навик Давида фокусуватись на Бозі, не на проблемі, не на небезпеці, не на труднощах, не на людях, не на собі, не на слабкостях, а на Бозі. Яка наша реакція на те, що ми сьогодні чуємо? Чуємо в новинах, баченні, інтернет, своїми очима бачимо. Да? Яка наша реакція на те, що ми чуємо? От Давид, він почув непрості слова, погані новини. Але його реакція, вона зовсім іншою, ніж в Ізраїлі. Дуже цікаво порівняння можна зробити характеристика Ізраїля на Голіафа. Це людина, що поносить Ізраїля, да? І характеристика на ту саму подію Давида на Голіафа. Це необрізаний филистимлянин, що поносить військо Бога. Ось вам, будь ласка, величезне порівняння, величезна різниця того, що є в голові Ізраїлю, в того, що є в голові Давида. Тому, відповідно, і різні результати. Давид тут буде отримувати перемогу. Ось яке налаштування, ось які думки. Наше мислення, наш світогляд, наші думки про себе, про Бога, яка картина Бога, вона, в принципі, і вимальовує в нас те, що з нами трапиться або не трапиться. Для Бога Бог є живий. Для Ізраїля таке враження, що взагалі Бог повністю відсутній. Ось Біблія показує основу, фундамент того, що відбудеться, того, що відбувається, і це урок сьогодні для нас. Яка наша реакція на те, що ми чуємо в свою адресу, і що ми взагалі чуємо сьогодні? Ми закрились, ми паралізовані, ми в страсі, ми недооцінюємо себе.
Ми вважаємо себе нікчемними. Яка наша картина Бога? Люди передали йому ті самі слова, мовляв, так і так станеться з тим чоловіком, котрий вразить його на смерть. Коли його найстарший брат Еліав почув цю розмову з воїнами, то Еліав запалав гнівом на Давида і сказав: «Чого ти, власне, прийшов? На кого ти залишив у пустелі цю невеличку отару? Я знаю твою зарозумілість і твої лихі думки, адже ти прийшов, щоб подивитись битву». А дуже важливий сьогодні урок. Це буде наша центральна тема і центральний такий принцип, який ми сьогодні навик беремо з життя Давида, з його характеру. Крім того, що міг він фокусуватись, правильно реагувати на слова в свою адресу. Третє, найважливіше, він міг розрізняти битви, в які не потрібно вступати. Є битви, в які ми повинні вступати, ви побачите, що він вступить в битву з Еліафом, а є битви, які він залишає, в які він не вступає. Чому Еліаф був таким злим, розлюченим? Буває такий спор з братами, найстаршим. Чому він такий злий? Ну, він вважав Давида малим. До речі, напишіть в чаті свою думку, чому старший брат Давида був таким злим? Зірвався буквально на Давида. Чому такий гнів викликав просто те, що Давид розпитував дещо, задавав питання. Будь ласка, в чаті напишіть, ми зараз прочитаємо. Він вважав Давида малим. Заздрість, безумовно, заздрість. Ну, заздрість на таємниче віддалення Давида на помазання, реакція на правду. Ви знаєте, десь слова Давида, вони були докором йому. І дійсно ми можемо запитати, чи дійсно він знав серце, розум Давида, які в нього були думки, чим він був мотивований. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, цей старший брат судив по собі, і оцей гнів, він був викликаний саме цим. Давайте ми подивимося, що в чаті в нас є. Поки що є привіти з Одеси і з Нового Бугу. Якщо у вас з'явиться думка, чому Еліаф так прогнівався, будь ласка, напишіть, це є важливим. Ті, що будуть дивитись нас в записі, також напишіть, чому така гнівлива реакція Еліафа, старшого брата, чому він такий злий?
Еліав задає тут дуже багато питань. Він втягує Давида в цю битву. Можливо, це не перший випадок подібний в їхній сім'ї, тому що він каже: я знаю, я знаю, <laughs> хто ти, да? Я знаю. Задає дуже багато питань і сам на них же відповідає. Ну, знаєте, типаж типовий, можна сказати. Я думаю, ви також зустрічаєте таких людей, можливо, вони є в вашому оточенні, які є дуже злими на вас, які гнівуються на вас, які задають дуже багато питань, і вони за вас же відповідають, вони знають все, що в вашій голові. Ну, ось така типова людина, 29-й вірш. Але Давид відповів, що я такого зробив, хіба не можна запитати? Ну, знаєте, зустрілись два євреї, один задає питання, і інший задає питання, відповідаючи йому. <laughs> Він каже, це лише слова. Давид стримався від того, щоб, як кажуть, на рівні відповісти своєму старшому брату. Безумовно, ці слова, можливо, спричинили, скоріш за все, біль, але його не зупинили в своєму ставленні доброму до нього, в своїй повазі, в своїх намірах, в своєму побудженні від Бога вступати в цю битву з Голіафом, не з Еліавом. В нас ідуть битви, і Божа людина повинна розрізняти битви, в які потрібно вступати, і битви, які потрібно залишити, не вступати. Зокрема, образи людей в нашу адресу. І ми тепер розуміємо, де насправді битва Давида була виграна з Голіафом. Так? Ось тут, в цьому місці. В цьому місці, якби він вступив в суперечку, взаємність, почав тим самим відповідати тій людині, в Давида би нічого не відбулося. Він пропустив, да? <laughs> Він не звернув увагу. Давид ігнорує гнів, образи, різкі неприємні слова свого брата. Він пішов далі. Він залишив все. Він каже, я йду далі, в мене є більш важлива битва. 30-й вірш. Відвернувшись від брата, да, оце слово якраз підкреслює реакцію, правильну поведінку. До іншого воїна він запитав те саме, і військові відповідали йому одне і те саме. Тобто він декілька разів підтверджує те, що йому потрібно робити і чого йому не потрібно робити. Ось вам такий портрет на даний момент, портрет Давида. Нам потрібно фокусуватись на Бозі, не реагувати на всі слова в нашу адресу і правильно реагувати на те, що ми взагалі чуємо сьогодні. Ну і третє, головне, розрізняти битви. Битви, в які нам потрібно вступати, і битви, які нам потрібно залишити.
Слова образи, гніву, вони пройшли повз Давида, він проігнорував. Він пішов далі. Написано, відвернувся від брата. Ну, не від особистості, як від людини, а від цих слів, від цих намірів, від того, що в голові було цієї людини. Безумовно, читаючи дух пророцтва, ми бачимо, що розпитуючи воїнів на полі битви, Давида охопило таке палке бажання захистити честь живого Бога і його народу. Варто підкреслити Бога і його народу, церкви Божої. Ми повинні захищати ім'я Бога і церкви. Можливо, десь Єліав зрозумів наміри Давида, ось, і це його також, в принципі, відкрило. <laughs> Була певна заздрість, да? От як брати заздрили і не розуміли Ісуса Христа, так само брати заздрили і не розуміли Давида. От пам'ятаєте, вони чимось схожі. Ми цю лінію будемо вести в Біблії. Ісус Христос – це син Давидів, да? Природу має Давида, ті риси характеру має. Він зустрічається, вони обидва зустрічаються з заздрістю братів. Ну і, мабуть, докоряли слова Давида, вони докоряли і Ізраїль, і Іліава. Я дуже вдячний за привітання всі. Це з Одеси, з Нового Бугу, Анкона, Італії, що ви вранці приєднуєтесь. Ну і Григорій нам пише: помазання Давида на царя, адже Іліав був старший, і, на його думку, він мав бути помазаним. Саме це визивало злість Давида. Безумовно, ви праві, підтримуємо цю думку. Давайте ми з вами зараз об'єднаємось в молитві. Наступний вівторок ми продовжимо досліджувати 17 розділ першої книги Самуїла, як Бога повернути в життя, поставити в центр, ті принципи, вони є в кожному розділі. Тому самостійно також читайте, повторюйте, досліджуйте. Будемо звіряти наші здобутки тут, вранці, кожен вівторок о 6 годині. Давайте об'єднаємось молитвою і розійдемось в наші молитовні кімнати. Помолимось. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні, що Ти нас сьогодні підняв, пробудив, дав нам сили, здоров'я. Ми радіємо новому життю. І, Господи, ми просимо, щоб ми були вірні сьогодні в тих обов'язках, які Ти нам доручив і вдома, і на роботі, і в служінні. Дорогий Господь, відкривай нам двері служіння, двері перемог. Допоможи нам правильно реагувати на ті новини, на ті слова, які лунають сьогодні в нашу адресу, або щось прозвучить. Допоможи нам фокусуватись, Боже, на Тобі, на небесному, на вічному, на незмінному.
І Господь, сьогодні нас також, можливо, противник, диявол буде провокувати, втягуватись в різні битви, які не від тебе. Допоможи нам сьогодні розрізняти, що ми повинні робити, де ми повинні проявляти волю, мужність, сміливість і те, що не від тебе. Господь, зроби нас сьогодні переможцями. Благослови кожного, хто вже приєднався, хто буде дивитись у запису ці теми. Пробуди сьогодні народ твій, церкву твою, допоможи нам захищати святе ім'я Твоє і також ім'я церкви. Ми просимо про те, щоб Ти був з нами, благослови зараз наше спілкування, зупини цю війну, даруй нам мир в країні, будь захистом сьогодні для кожного з нас. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.